У Луцьку на вулицях Шевченка і Чернишевського кронували дерева. За словами керівника департаменту житлово-комунального господарства міськради Миколи Осіюка, працівники підрядної організації зрізали гілки зі старих дерев з метою омолодження і ті, які були уражені різними хворобами. Голова громадської організації «Нуль відходів Луцьк» Катерина Демидюк говорить, нині ці дерева виглядають понівеченими.
В чинному законодавстві вказано, що можна зрізати не більше тридцяти відсотків. Ми бачимо, що дерева в принципі лишилися без крони, лише стовбур і якісь більші гілки. Дерево – це коли на ньому є листя, листя, яке допомагає деревам робити фотосинтез і виробляти кисень. Відповідно, цього року ці дерева не виконують своєї функції. Також на таких деревах не можуть вже гніздитися птахи, що теж порушує екосистему.
Лучанка Іванна Морем щодня ходить вулицею Чернишевського. З її слів, кронування дерев виконано уздовж усієї вулиці.
Я пам'ятаю їх в різних станах, яка тут вулиця красива весною, яка вона красива восени. Звісно, вони підрізалися, ці дерева, ну, роками, але от така обрізка, як цього року, ну, я на своїй пам'яті такого ще не бачила. На мою думку, просто типу з неуважністю обрізані гілки. Ходила тут, коли ці гілки е, обрізані лежали, це досить величезні гілки.
Володимир Ветроградський – арборист зі столиці. Він професійно займається доглядом за деревами. У Луцьку, каже, йому до вподоби дерева на вулиці Лесі Українки. А ось щодо кронування дерев на вулицях Шевченка і Чернишевського говорить таке.
Обрізка зроблена неправильно. Тобто, насправді, мож-, можна було це зробити по-іншому. Скоріш за все, просто виконавці керувалися тим, щоб зробити великий об'єм за малий час. Видалена більша частина якраз гілок останніх порядків, що не можна робити.
Згідно із даних, що опубліковані в електронній системі публічних закупівель «Прозоро», послуги з обрізування гілок дерев на території Луцької міської тергромади вартують майже чотири з половиною мільйони гривень на рік. Замовником є департамент житлово-комунального господарства міськради. Роботи виконувала підрядна організація, розказав директор профільного департаменту Микола Осіюк.
Я вважаю, що ці роботи були проведено правильно і було відповідне рішення комісії. Ми не проводили таку глибоку обрізку. Єдине, там була дійсно серйозна була, ну, це підрізалося. До кожного дерева є індивідуальний підхід. Якесь дерево можна так обрізати, якесь треба дійсно, щоб його навіть зберегти, обрізати глибоко.
Наступне кронування дерев у Луцьку відбудеться восени цього року, сказав Микола Осіюк. З його слів, до цього часу комунальники запозичуватимуть досвід у сусідній області, розроблять методичку по догляду за деревами, а представників громадськості долучать до роботи відповідної спецкомісії. Петро Юровчик, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.